Всім привіт! Ви на каналі Мікс Огляди, і сьогодні ми будемо дивитися ось такий журнал. В ньому є дві фігурки: Сіндер та Джей. Такий Джей у нас вже був ось в цьому наборові з прошлого відео. Якщо ви ще не дивилися це відео, даю пораду. Подивіться. Відкриваємо. Спочатку фігурки, а потім подивимось сам журнал. О, що це? <laughs> Дивіться, от на Сіндера оділи голову Джея. Ось. А на Джея вділи голову Сіндера. Вообще. Супер. Ноги не тим боком. Чому вони не могли в розобраному вигляді його дати, а мусили зібрати? У Сіндера два лиця, зле ось таке. Та ось таке. Ось наш Сіндер, ось так він виглядає. Без наплічників, на жаль, ну, вже як є. Даємо йому меч в руки. Ось такий у нього меч. Далі Джей. Ну, Джея ми вже бачили в прошлому відео. Ось такий Джей. Далі, що тут є картка. Ось. Ось така карта Коула. І ще тут був ось такий постер. Ось такий та ось такий. Що у нас в журналі вообще? На першій страниці, я не знаю, тут всякі настольні ігри, комікс, лабіринти. Ну, лабіринт я пробував пройти, його нелегко пройти. Ну, прикольно, мені подобається. Всім пока. До нових зустрічей. Пока.